Ух, друзі, сьогодні я вирішив змухлювати трошки. В чому цей мухльош? А в тому, що я не одразу йду на закалочку. Попри те, що в принципі досить теплий день, да, я піймав це тепло і хочу зробити досить довгий комплекс, вже десять градусів тепла, вже не супер ранок, дев'ять двадцять. Я випив чаю. Да, чай він дає такий поштовх, що ти вже вмикаєшся. Тобто легше, легше на фізичному рівні діяти і навіть трошечки легше прийняти це рішення. Вчора була неділя, і я зрозумів, дуже-дуже важкий тиждень, прям unreal, сильний був. І я вчора, ну, таке легке підмивання зробив, тобто як такої закалки не було. До речі, є вітерець, це неприємно. О, тому сьогодні легкий вхід, а завтра починаються шалені дні. Приморозки, мінус один, мінус два буде, там буде день, коли взагалі плюс чотири максимальна денна температура. Ну, тобто такий екстримчик, жесть. Сьогодні теплий день, якраз увімкнутися, набрати оберти. Да, по лайтику завтра буде <laughs> дуже страшно і дуже неприємно, але потрібно починати, потрібно продовжувати, якщо точніше. Зараз такий вид. От, і по комплексу в мене застабілізувати тут камеру і дещо зробити цікаве. Буде підйом в горку. Досить непростий. Полетіли.
Якщо ти відчуваєш відкат, якщо ти відчуваєш, що ти зробив крок назад, взяв якусь нову звичку, щось незвичне, почав робити. І на початку тиждень, два, можливо три, в тебе є ентузіазм, сила енергії, ти знаєш, для чого ти це робиш, тобі подобається свіже відчуття нового себе, ти відчуваєш, що дійсно життя покращується, оцей новий смак, вищий смак, можливо, навіть. А потім тебе починає щось спускати. Ти скатуєшся вниз, починаєш на себе наговарювати, вмикається внутрішній критик і каже, ти з'їжджаєш, ти з'їжджаєш. І постійно цей внутрішній голос тобі каже, вмикайся, давай, ти не можеш навіть через силу. Просто закінчився заряд батареї. От якщо є такі відчуття, насправді, друже, не переживай.
Не переживай надмірно через це, тому що це не є якимось відкатом. Це є природня корекція нашого рівня. Якщо ти до цього десятки років жив чи жила якимось таким простим звичайним життям і різко починаєш вводити нові звички, може навіть декілька одразу, от, треба розуміти, дистанція нашого життя і дистанція нашої звички, наскільки вона коротка і наскільки важко це втиснути в свій звичний образ життя, до якого ми прив'язалися. Тому це все нормально. Типу як відкат, це насправді природня корекція твого справжнього рівня. Потім ти можеш знову заходити, трошечки можеш послаблювати цей рівень, відчувати, як тобі комфортно. О, тому не завжди цей ентузіазм буде, особливо в людей зараз на швидкостях, які на цій пристрасній, такій зарядженій, корисливій енергії діють задля результату, задля втілення якихось егоїстичних цілей, які, на їх думку, здаються їм благом для всіх, то ми дуже часто натрапляємо на оцей хибний ентузіазм, який недовгостроковий, і ми можемо швидко розрядитися, але ми відчули вже цей смак чогось нового, і ми знову зможемо повернутися на цю дорогу. Да, чому я це записую? Бо вчора я не зміг себе зібрати в закалку, я вирішив повністю зробити день відпочинку. А сьогодні мені дуже важко було заводитись, попри те, що водичка вісім градусів, повітря десять градусів, досить теплий день. І все одно мені довелось випити чаю, щоб хоча б, знаєте, на десять відсотків ще наблизити себе до цього прийнятого рішення піти зробити розігрівочне тренування на свіжому повітрі, в одних шортах і залізти в цю бочку, яка зараз вже здається крижаною, бо вже довго сижу, тому треба вже виходити. Але я це зробив. Але навіть якщо ти день пропустив, два пропустив, нічого, зберешся на наступний раз. Відпочинь, дай собі відпочинок навіть від практики, яка тобі подобається. От, тому що дійсно цей смак, він стирається. Потім через силу дуже важко довго рухатись. Да, в кожного свій запас волі, хтось може довше, хтось коротше, але це точно не здоровий вибір здорової людини, яка хоче постійно, постійно покращувати своє життя. Потрошку, постійно, краще, ніж ривками. Дякую.
О, правильне рішення цього дня, хоча б одне правильне рішення тебе вже наближає до другого правильного рішення. Почни це робити. Запусти цей ланцюг з самого ранку. В кожного він свій. Зроби щось, що виходить за межі твого комфорту, але не сильно, трошки. І ти відчуєш новий смак життя. Моя рекомендація. Да, це працює.